Шановні депутати, оголошується хвилина мовчання з вшанування пам'яті захисників України та міста Харкова, воїнів Збройних сил України, територіальної оборони та харків'ян, які загинули в боротьбі за незалежність, територіальну цілісність і суверенітет України. Шановні депутати, у зв'язку з дією воєнного стану на території України пленарне засідання тридцять другої позачергової сесії Харківської міської ради восьмого скликання проводиться в режимі дистанційного засідання. В приміщенні, де проводиться дистанційне засідання, присутні депутати міської ради, які запропоновані до складу лічильної комісії та секретаріату сесії, представники виконавчих органів міської ради.
У засіданні бере участь голова Харківської міської територіальної виборчої комісії Харківського району Харківської області Матвієнко Олена Миколаївна. Шановні депутати, незважаючи на воєнний стан, Харківська міська рада як орган місцевого самоврядування здійснює свої повноваження, передбачені законодавством. Основним завданням Харківської міської ради є забезпечення належного функціонування всіх сфер діяльності та прийняття оперативних рішень для забезпечення життєдіяльності громади. Тому, відповідно до визначених повноважень, мною скликано позачергову сесію міської ради та згідно зі статтею тридцять сьомою регламенту до проекту порядку денного включено ті питання, які є значущими, та ті, які потребують невідкладного прийняття рішень з важливих питань суспільного життя харків'ян. Всі депутати міської ради були проінформовані про дату та час проведення дистанційного засідання тридцять другої позачергової сесії Харківської міської ради та порядок доступу до нього шляхом направлення цієї інформації на вашу електронну адресу. За результатами реєстрації до участі у пленарному засіданні тридцять другої позачергової сесії приєдналися шістдесят три депутата. Необхідний кворум у нас є, нагадую, кворум сорок три депутата, тому розпочинаємо е, роботу сесії міської ради восьмого скликання. Вона оголошується відкритою. Шановні депутати, тридцять перша сесія Харківської міської ради рішенням за номером шістсот сімдесят шість дроб двадцять чотири від двадцять першого десятого дві тисячі двадцять четвертого року були достроково припинені повноваження депутата Харківської міської ради восьмого скликання Бондар Валентини Сергіївни. Харківської міської територіальної виборчої комісії Харківського району Харківської області прийнято відповідні постанови. Слово для оголошення постанов надається голові Харківської міської територіальної виборчої комісії Харківського району Харківської області Матвієнко Олені Миколаївні. Будь ласка.
Доброго дня, шановний голова, шановні депутати. двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Харківської міської територіальної виборчої комісії були прийняті дві постанови. Перша постанова за номером десять від двадцять, від двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Згідно рішення тридцять першої позачергової сесії Харківської міської ради восьмого скликання від двадцять першого десятого дві тисячі двадцять четвертого року за норм, за номером шістсот сімдесят шість дріб двадцять чотири про дострокове припинення повноважень депутата Харківської міської ради Бондар Валентини Сергіївни. Наступним за черговістю кандидатом в депутати Харківської міської ради Харківської області в єдиному виборчому списку від місцевої Харківської міської організації політичної партії «Блок Кернеса Успішний Харків» є Бобейко Алла Євгенівна, двадцять дев'ятого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження. Згідно цих документів, Харківська міська територіальна виборча комісія постановляє визнати Бондар Валентину Сергіївну такою, що достроково припинила повноваження депутата Харківської міської ради восьмого скликання.
Та визнати обраним депутатом Харківської міської ради Харківського району Харківської області на перших виборах депутатів сільських, селищних, міських рад, територіальних громад і відповідних сільських, селищних, міських голів двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року від місцевої Харківської міської організації політичної партії «Блок Кернеса Успішний Харків» Бобейко Аллу Євгенівну, двадцять п'ятого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження, освіта вища, безпартійна, директор комунального некомерційного підприємства «Міська клінічна лікарня номер тринадцять». Проживає у місті Харкові. Також постановою номер одинадцять від двадцять четвертого десятого дві тисячі двадцять четвертого року було прийнято рішення про реєстрацію депутатом Харківської міської ради Харківського району Харківської області на перших виборах депутатів сільських, селищних, міських рад, територіальних громад і відповідних сільських, селищних, міських голів двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Визнати обраною і зареєструвати депутатом Харківської міської ради Харківського району Харківської області на перших виборах депутатів сільських, селищних, міських рад, територіальних громад і відповідних сільських, селищних, міських голів двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року Бабейко Аллу Євгенівну двадцять дев'ятого нуль п'ятого п'ятдесят першого року народження, освіта вища, безпартійна, директор комунального некомерційного підприємства «Міська клінічна лікарня номер тринадцять» Харківської міської ради, проживає в місті Харкові, Харківський район, Харківська область, висунута місцевою Харківською міською організацією політичної партії «Блок Кернеса Успішний Харків». Прошу новообраного депутата Бабейко Аллу Євгенівну прийняти присягу депутата.
Присягаю при здійсненні наданих мені повноважень дотримуватись Конституції і законів України, шанувати, охороняти і відстоювати права і законні інтереси громадян міста Харкова. Зобов'язуюсь ніколи не ставити особисті інтереси вище громадських, діяти виключно в інтересах територіальної громади міста Харкова, сприяти соціально-економічному і культурному розвитку міста. Присягаю.
Вручаю посвідчення депутата Аллі Євгенівні та значок депутата. Вітаю.
Дякую, дякую, дякую.
Вітаю. Прошу депутата Бабейка Аллу Євгенівну приєднатися до пленарного засідання. Вітаю вас. Таким чином, до участі в пленарному засіданні тридцять другої позачергової сесії приєдналося шістдесят п'ять. Е, Дякую. Шановні депутати, відповідно до частини четвертої статті п'ятдесят шостої Регламенту Харківської міської ради восьмого скликання інформую вас про входження депутата Бабейка Алли Євгенівни до складу фракції «Блок Кернес Успішний Харків». Шановні депутати, Порядок роботи сесії та тривалість виступу було, е, буде здійснюватися відповідно до статті двадцять третьої Регламенту. Процедура прийняття вами рішення буде відбуватися відкритим голосуванням шляхом підняття руки. Запис на виступ здійснюється також шляхом підняття руки та оголошення депутатом свого прізвища, фракції та слова «виступ». Реєстрацію бажаючих виступити проводить секретаріат сесії. Для ведення сесії нам необхідно обрати секретаріат сесії та лічильну комісію. Під час проведення процедурного голосування за секретаріат сесії, лічильну комісію та в подальшому з метою оперативного здійснення підрахунку голосів при прийнятті рішень я буду пропонувати висловлювати свою позицію наступним чином. Шляхом підняття руки спочатку висловлюються ті депутати, хто визначає свою позицію як проти, проти, потім утримався, потім за. Прошу визначену уповноважену посадову особу Департаменту організаційної роботи Довбунову Олену Валеріївну, заступника начальника відділу забезпечення діяльності міської, діяльності міської ради, фіксувати результати голосування. Пропоную обрати секретаріат сесії у кількості двох депутатів. Це Новак Олександр Миколайович, Медведєв Юрій Ігорович. Прошу депутата проголосувати за секретаріат сесії. Хто проти? Хто утримався? Хто за? Дякую. шістдесят шість за. Члени секретаріату сесії обрані. Пропоную обрати лічильну комісію сесії у кількості трьох депутатів. Артикуленко Олексій Вікторович, Китайгородська Вікторія Володимирівна, Цибульник Тетяна Анатоліївна. Прошу депутата проголосувати за лічильну комісію. Хто, хто проти? Хто утримався? Хто за? шістдесят шість за. Рішення прийнято. Шановні депутати, необхідно е, затвердити порядок денний тридцять другої позачергової сесії Харківської міської ради восьмого скликання. Конфлікт інтересів е, депутата Бабійка Алли Євгенівни. Проект порядку денного та проект рішення міської ради було надіслано на вашу електронну адресу. При проведенні голосування за порядок денний тридцять другої позачергової сесії голосування депутатів проводимо за раніше визначеною схемою. Якщо нема змін чи доповнень до порядку денного, ставлю на голосування проект в цілому. Прошу депутатів проголосувати. Лічильну комісію прошу проводити підрахунок голосів депутатів. Хто проти?
Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. шістдесят п'ять за, не голосувала Бабійко Алла Євгенівна. Порядок денний таким чином у нас прийнято. Переходимо до обговорення питань порядку денного. Перше питання про затвердження Харківської, про звернення Харківської міської ради. Шановні депутати, у зв'язку з представленим президентом України шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у Верховній Раді України плану перемоги України, цим рішенням пропонується схвалити текст звернення Харківської міської ради до Президента України та Верховної Ради України щодо підтримки зазначеного плану, а також до міст побратимів та партнерів Харкова з проханням підтримати план перемоги України та звернутися до своїх національних урядів щодо підтримки цього плану на національному рівні. Рішення було направлено вам на ваші електронні адреси для ознайомлення. Якщо нема змін чи доповнень, ставлю на голосування проект рішення в цілому. Прошу депутатів проголосувати. Членів лічильної комісії прошу провести підрахунок голосів. Хто проти?
Є виступ, є виступ, Ігор Олександрович, вибачте, є виступ.
Давайте.
Е, е, в- Від всієї фракції хочу виступити швиденько. Як я вже голов- говорив на засіданні спільному нашому, що ми дійсно ми розуміємо, що план потрібен, що перемога нам дуже потрібна. Е, Єдине, що ми вважаємо, що план трошки розмитий і недоповнений. На жаль, ми не встигли внести наші правки. Е, Тому я ж кажу, що на майбутнє, будь ласка, такі рішення трошки швидше нам присилайте, щоб ми встигали своє додавати.
Добре, домовились.
А так, дійсно, ми підтримаємо, тому що план нам потрібен.
Дякую. Дякую. Ще є бажаючі виступити? Нема. Ставлю на голосування. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Хто за, прошу голосувати. шістдесят шість за. Одноголосне рішення прийнято. Дякую, вітаю вас. Друге питання порядку денного про внесення змін до рішення першої сесії Харківської міської ради восьмого скликання від дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року за номером два дроб двадцять про утворення постійних комісій Харківської міської ради восьмого скликання та затвердження е, їх складу. Е, конфлікт інтересів депутата Бабейко Алла Євгенівна. Шановні депутати, у зв'язку з достроковим припиненням повноважень депутата Харківської міської ради восьмого скликання цим проектом рішення пропонується вивести Бондар Валентину Сергіївну зі складу постійної комісії з питань місцевого самоврядування, гласності та депутатської діяльності. Відповідно до частини другої статті двадцятої Закону України про статус депутата місцевих рад та частини першої п'ятдесят другої Регламенту Харківської міської ради восьмого скликання депутата міської, міської ради повинен входити до складу однієї з постійних комісій, що утворюється Радою. На підставі вище вказаного пропонується ввести депутата Харківської міської ради восьмого скликання Бабейка Аллу Євгенівну до складу постійної комісії з питань місцевого самоврядування, гласності та депутатської діяльності. Ставлю на голосування проект рішення в цілому. Прошу депутатів проголосувати. Членів лічильної комісії прошу провести підрахунки результатів голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за? Черняк утримався. Хто за? шістдесят чотири за, один утримався, не голосувала Бабейка Алла Євгенівна. Рішення прийнято. Дякую. Третє питання порядку денного про затвердження договору гранта від двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, укладено між Харківською міською радою та Європейським банком реконструкції та розвитку. Доповідач Ісаєв Дмитро Михайлович, заступник міського голови з питань стратегічного розвитку міста. Є питання до доповідача?
Нема питань.
Немає. Ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. шістдесят шість за. Дякую, рішення прийнято. Четверте питання порядку денного про затвердження кредитного договору від двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, укладено між Харківською міською радою та Європейським банком реконструкції та розвитку. Доповідач Ісаєв Дмитро Михайлович, заступник міського голови з питань стратегічного розвитку міста. Є питання до доповідача?
Немає.
Ставлю на голосування в цілому. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Останнє питання порядку денного, шановні депутати, різне. Є ті, що бажають виступити в своє питання порядку денного різне?
Е, Є питання, Андрій Іванов, Європейська солідарність.
Будь ласка, виступ, а не питання.
Е, І- Ігорю Олександровичу, в- питаннячка. Е, Відправляв вам е, виступ, е, добре.
Не питання, виступ. Ну, давай.
Е, Відправляв вам в месенджер е, запит в Д С Н С е, стосовно роботу. От, і- і- як їм відповісти? Там е, Харків долучається чи не долучається?
Відп...
Ви- Відповісти, будь ласка.
Буде, буде відповідь, який месенджер ви направили, в тому і отримаєте відповідь.
Е,
Добре.
е, WhatsApp, добре.
Добре, домовились. Ще питання які?
Все.
Немає.
Дякую.
Немає більше питань.
Шановні депутати, всі питання порядку денного заплановані для розгляду в тридцять другої позачергової сесії Харківської міської ради восьмого скликання розглянути. тридцять друга позачергова сесія Харківської міської ради восьмого скликання оголошується закритою.